Добрий день, шановні діти! Сьогодні у нас 5 листопада, середа. До вашої уваги урок математики. На урок нам потрібні друковані зошити, листопад місяць, робочі зошити, ручки, а саме головне – ваш хороший настрій. Сідайте зручненько і починаємо працювати. Розгорніть друковані зошити на сторіночці 12. Урок третій. Тема нашого уроку – запис натуральних чисел першого десятка арабськими і римськими цифрами. Сьогодні, діти, ми продовжуємо знайомитися із записом натуральних чисел арабськими і римськими цифрами, порівнювати їх. Також ми будемо повторювати додавання без переходу через десяток, задачі на знаходження зменшуваного і паралельні прямі. Розпочнімо із першої частини нашого уроку – запис чисел арабськими і римськими цифрами. Пропоную переглянути таблицю запису, порівняти запис числа арабськими і римськими цифрами, запам'ятати його, натисніть на паузу, виконайте це завдання. А зараз пропоную переглянути відео із записом чисел арабськими і римськими цифрами. 1, одна паличка, 2, дві палички, 3, три палички, то дуже просто, 4, одна паличка перед галочкою, 5 – це галочка, 6, одна паличка за галочкою, 7, галочка, дві палички, 8, галочка, три палички, 9, перехресні палички, попереду одна паличка, 10 – це перехресні палички. Зараз іще раз розгляньте запис чисел і запам'ятайте їх. Повернімося до сторіночки нашого зошита і виконаємо практичне завдання. У таблиці записані числа від 7 до 10 римськими цифрами. Запишіть римськими цифрами пропоновані числа 7, 10, 9. Натисніть на паузу, виконайте це завдання.
Перевірмо число 7, число 10 і число 9. А зараз ми більш детальніше познайомимося із записом чисел римськими цифрами. До вашої уваги хвилинка знайка. Прочитаймо текст разом з диктором.
Ти вже знаєш, як записують римськими цифрами числа першого десятка. Числа від 1 до 3 записують за допомогою паличок 1, 2, 3. А ось число 5 записують інакше. На руці 5 пальців. Щоб не писати п'яти паличок, почали зображувати руку, яка показувала такий знак 5. Якщо поставити цифру 1 ліворуч від 5, запишемо число 4. Якщо праворуч, запишемо число 6. Якщо поставити 2 чи 3 праворуч від цифри 5, матимемо запис чисел 7 чи 8 відповідно. Коли складемо дві руки так, як показано на рисунку, отримаємо двічі по 5 пальців, тобто число 10. Тому цифра 10 позначає число 10. Якщо поставимо цифру 1 ліворуч від 10, запишемо число 9.
Запам'ятали? Отже, орієнтуємося від 1 до 3 – це палички, 5 – це наші 5 пальців, 10 – це дві руки. По 5 пальців буде 10. Допоможіть питальнику порівняти числа за допомогою знака більше, менше або дорівнює. Натисніть на паузу, виконайте це завдання. Перевірмо. Варіант А. 6 менше 9. Варіант Б. 7 менше 10. Варіант В. 6 більше 4. І варіант Г. 1 менше 4. Розгляньмо наступне завдання. Визначте варіант, у якому числа записані в порядку спадання. Натисніть на паузу і виконайте це завдання.
Перевірмо. Пригадайте, що числа у порядку спадання – це запис від більшого до меншого. Розгляньмо варіант А. 10, 6, 9. Не підходить. Варіант Б. 1, 7, 6. Не підходить. Варіант В. 9, 7, 3. Іде спадання від більшого до меншого. Отже, варіант відповіді В. Дітки, пригадайте, будь ласка, як обчислювати вирази, якщо є дії з дужками. Дії в дужках виконують у першу чергу. Якщо дужок немає, дії додавання і віднімання виконують у тому порядку, у якому вони записані. Зараз пропоную хвилинку усного рахунку. Перевірте правильність обчислення та виправте помилку, якщо вона є. Перевірмо виконання. Перша дія виконується в дужках. 8 мінус 2 дорівнює 6, а 3 плюс 6 дорівнює 9. Це правильно виконано. Варіант Б. Перша дія в дужках, а потім зліва направо. 12 мінус 9 дорівнює 3. 5 мінус 3 дорівнює 2. І до 2 додати 1 дорівнює 3. Ми знайшли першу помилочку. Варіант В. Перша дія виконується в дужках. Друга дія додавання. Від 7 відняти 2 дорівнює 5, а до 4 додати 5 дорівнює 9. І варіант Г. Перша дія в дужках, друга дія додавання, третя дія віднімання. Обчислюємо: від 14 відняти 4 дорівнює 10, 4 плюс 10 дорівнює 14 та мінус 10 дорівнює 4.
Перевірили свої відповіді. А зараз, дітки, рухаємося до наступного завдання. Допоможіть Незнайкові позначити порядок дій та обчислити значення виразу, якщо х дорівнює 20. Натисніть на паузу і виконайте це завдання. А тепер перевірмо. Якщо х дорівнює 20, то вираз матиме такий запис. Від 68 відняти суму чисел 20 і 5. Виконаємо дію в дужках. До 20 додати 5 дорівнює 25. 68 мінус 25 дорівнює 43. Другий вираз. До 12 додати різницю чисел 20 і 10. Перша дія в дужках. Від 20 відняти 10 дорівнює 10, до 12 додати 10 дорівнює 22. Наступний вираз. До різниці чисел 24 додати 12. Від 20 відняти 4 дорівнює 16, додати 12 дорівнює 28. І останній вираз. Різницю чисел 50 і 20 збільшити на 5. Від 50 відняти 20 дорівнює 30 і плюс 5 дорівнює 35. Ми щойно з вами пригадали порядок дій, якщо у виразі є дужки. А зараз пропоную повторити алгоритм письмового додавання двоцифрових чисел без переходу через розряд.
Алгоритм письмового додавання двоцифрових чисел без переходу через розряд. Запиши доданки так, щоб одиниці були під одиницями, а десятки під десятками. Постав знак плюс на лінії між першим і другим доданками. Постав під другим доданком риску замість знака дорівнює. Виконай додавання за розрядами, починаючи з розряду одиниць. До одиниць додай одиниці, а до десятків – десятки. Запиши під рискою результат розрядного додавання. Одиниці під одиницями, десятки під десятками.
Дітки, зараз застосуємо це вміння, тобто письмове додавання двоцифрових чисел, і допоможімо Питайлику виконати обчислення. Натисніть на паузу, виконайте це завдання. Перевірмо виконання. До 38 додати 21. Міркуємо так. Додаємо одиниці. До 8 додати 1 дорівнює 9. Підписуємо під одиницями. Додаємо десятки. До 3 додати 2 дорівнює 5. Підписуємо під десятками. Читаємо 59. До 54 додати 35. Додаємо одиниці. До 4 додати 5 дорівнює 9. Підписуємо під одиницями. До 5 додати 3 десятки дорівнює 8 десяткам. Підписуємо під десятками. Читаємо 89. До 41 додати 17. Додаємо одиниці. До 1 додати 7 дорівнює 8. Підписую під одиницями. Додаю десятки. До 4 додати 1 дорівнює 5. Підписую під десятками. Читаю 58. А зараз установіть закономірність і продовжте послідовність, дописавши 4 наступних числа. Натисніть на паузу, виконайте це завдання. Перевірмо. 100, 10 римськими, 99, 9 римськими, 98, 8 римськими. Отже, продовження буде таким. 97, 7 римськими, 96, 6 римськими, 95, 5 римськими, 94, 4 римськими. А тепер попрацюємо над задачами і виконаємо завдання кнопочки. Пригадайте задачі, які ми вивчали на попередньому уроці. Задачі на знаходження зменшуваного. Задачі, у яких потрібно знайти, скільки було до того, як частину віддали, подарували, витратили тощо, й частина залишилася, є задачами на знаходження невідомого зменшуваного. Короткий запис до цих задач записуємо так. Було невідомо.
Віддали 2 цукерки, залишилося 5 цукерок. Щоб знайти, скільки було цукерок, необхідно до того, що залишилося, додали те, що віддали. Було це у нас зменшуване, віддали від'ємник, залишилося різниця. Щоб знайти невідоме зменшуване, треба до різниці додати від'ємник. Пропоную прочитати уважно задачу на знаходження невідомого зменшуваного, підкреслити в умові задачі дані, а шукане обвести. А тепер спробуйте за аналогією, за зразком, записати короткий запис до задачі, розв'язання і відповідь. Виконуємо завдання самостійно. Перевірмо. Читаємо задачу. Художник подарував музею 24 картини. І в нього залишилося 15 картин. Скільки картин було в художника спочатку? Підкреслюємо дані. Подарував 24 картини. Залишилося 15 картин. Шукане, скільки картин було. Складемо короткий запис до задачі. Для цього використаємо ключові слова. Було, подарував і залишилося. За умовою задачі ми знаємо, що він подарував 24 картини, залишилося 15 картин. Нам треба дізнатися, скільки було картин. Ми записали короткий запис. Тепер запишемо розв'язок. Було, це у нас зменшуване. Подарував від'ємник, залишилася різниця. Щоб знайти невідоме зменшуване, треба до різниці додати від'ємник. До 15 додати 24 дорівнює 39. В дужечках пишемо картин скорочено. Запишімо відповідь. Відповідь: 39 картин було в художника.
А тепер, дітки, спробуйте скласти обернену задачу до задачі про художника. Натисніть на паузу і попрацюйте самостійно. Перевірмо. Тепер ми з вами замість того, що у нас було шукане число, стане даним. Ми скажемо, що у художника було 39 картин. Він подарував 24 картини. Скільки картин у нього залишилося? Або можемо скласти другу задачу. У художника було 39 картин. Після того, як він подарував, у нього ще залишилося 24, у нього ще залишилося 15 картин. Скільки картин художник подарував? Щоб знайти, скільки подарував, ми від 39 віднімемо 15 і дізнаємося, що він подарував 24 картини. Отже, до даної задачі ми можемо скласти дві обернених. Тобто, щоб скласти обернену задачу, необхідно шукане число зробити даним, а із двох даних зробити одне шукане. А зараз, дітки, я пропоную пригадати вивчений матеріал про прямі і паралельні прямі. Перегляньте відео.
Прямі перетинаються. Прямі не перетинаються. Паралельні прямі. Дві прямі є паралельними, якщо вони не перетинаються. Паралельні прямі позначають так.
Наведений запис читають так. Пряма А паралельна прямій Б.
Пригадали, що паралельні прямі – це прямі, які не перетинаються. Виконаймо практичне завдання. Допоможіть Хвалькові позначити всі прямі на рисунку. Для цього використовуємо маленькі літери латинського алфавіту. І визначте і запишіть всі пари паралельних прямих. Працюємо так. Позначимо спочатку прямі. Нехай це буде пряма А, Це пряма Б, пряма С і пряма Д. Аналізуємо. Паралельні прямі – це ті прямі, які не перетинаються. Пряма А, вона не перетинається з прямою С. Отже, ми можемо сказати, що А і С паралельні прямі. Наступні прямі – це Б і Д. Пряма Б паралельна прямій Д. Або Б і Д паралельні. Отже, у нас дві пари паралельних прямих. Це А і С, Б і Д. Завдання уроку вичерпані. Сьогодні, діти, ми з вами повторювали запис чисел арабськими і римськими цифрами, порівнювали їх. Також сьогодні ми з вами розглянули, звідки ж пішли назви римських цифр. Повторили сьогодні дії в дужках, розв'язували вирази із змінними, повторили алгоритм письмового додавання двоцифрових чисел. Повторили задачі на знаходження зменшуваного, розв'язали пряму і складали до неї обернені задачі. Повторили, що таке паралельні прямі. Вдома ви попрацюєте на сторіночці 17 і виконаєте аналогічні завдання. Прочитайте їх уважно і розв'язання запишіть в учнівському робочому зошиті. Всі завдання ми розглянули у класі. Дякую за увагу і чекаю ваші домашні завдання у дистанційному завданні електронного щоденника.